Дійсно знакова подія в нашій громаді. Цей проект – це перший проект, який дає старт, яким ми будемо крокувати по населених пунктах нашої громади, аби поліпшити і забезпечити якість питної води в кожному із населених пунктів нашої Бучанської громади. Даний проект – це приклад того, як можна реалізувати при мінімальних капіталовкладеннях, дати максимум того, аби ми споживали як споживачі якісну питну воду.
Сьогодні ми відкриваємо один з перших проєктів, які разом з Бучанською міською радою втілили в життя. І я сподіваюся, що він справді лише перший. Україна проходить через етап відновлення, і ми раді допомагати Україні в цьому. Але для мене найбільша мета, чого я бажаю найбільше, це допомогти Україні приєднатися до Європейського Союзу. І завдяки цим інвестиціям, що сьогодні ми надаємо, ми сподіваємося, що це, ця мета стане ближче.
Для нас дуже велика радість, що в нас є зараз ця водичка. Ми її дійсно вже можна її пити. Немає ніякого, пробачте, як у нас кажуть на Україні, смороду. Нема нічого. Якість води дуже хороша, напір так само.